До речі, Рада нового скликання може стати першою, на засідання якої пускатимуть всіх охочих. Розпорядження про доступ до сесійної зали підписав тепер вже колишній голова парламенту Олександр Турчинов. Відвідати засідання можна за паспортом та спеціальною перепусткою, яку видаватимуть за попередньою заявою. Такий досвід вже давно існує в парламентах багатьох європейських країн. Яка ситуація в нашій державі, з'ясував Григорій Пирлік.
Журналістка та громадська діячка Аліса Рубан зранку прямує до бюро перепусток Верховної Ради. Хоче потрапити на відкриття першої сесії парламенту.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, а чи є перепустка на прізвище Рубан?
Право бути присутньою на засіданнях Аліса Рубан виборює майже рік. Разом із юристами Інституту медіаправа лобіювала зміни в регламенті, щоб усі громадяни мали доступ у сесійну залу.
Ми обираємо цих людей, наших народних обранців, і ми маємо право контролювати їх дії. Маємо право контролювати, чи взагалі відвідують вони сесії, тому що ми знаємо, що з цим є велика проблема. Чи голосують вони особисто, чи продовжують кнопкодавити.
Наприкінці жовтня тодішній голова парламенту Олександр Турчинов затвердив схему, як саме громадяни зможуть потрапити на засідання. Спочатку треба заповнити форму на сайті Верховної Ради, потім дочекатися підтвердження на електронну пошту, далі з паспортом і підтвердженням йти до бюро перепусток на вулиці Садовій. А вже з перепусткою можна прямувати на засідання. Аліса Рубан, тестуючи систему, зіткнулася з проблемою на першому ж етапі.
Ми не знайшли, на жаль, ці електронної форми на сайті апарату Верховної Ради.
З 2 числа грудня місяця буде визначено чітко і прохід, все це відпрацьовано, все готово, люди будуть відвідувати Верховну Раду.
Апарат Верховної Ради вже відокремив для відвідувачів близько 40 місць на балконі сесійної зали і визначився із заходами безпеки.
Ніяких технічних засобів. Ручку, блокнот. Тільки за паспортами і буде перевірка, тому що можуть зайти ж люди, які перебувають в розшуку, наприклад.
Попри те, що розпорядження Турчинова передбачає вільний доступ на засідання з дня відкриття першої сесії Ради, сьогодні до парламенту Аліса не потрапила.
Згідно розпорядження керівника апарату, ця процедура буде введена в дію з моменту затвердження календарного плану. Тобто сьогодні тільки урочисте засідання Верховної Ради.
Трошки розчарована, насправді, бо дуже сподівалася потрапити. Все-таки це відкриття першої сесії Ради нового скликання. Дуже багато знайомих потрапило, хотілося б подивитись, як це відбувається офіційно.
Коли пані Аліса зможе відвідати засідання, поки що невідомо. Календарного плану депутати сьогодні не затвердили. Григорій Пирлік, Олександр Прозоров, Олександр Самойлов та Сергій Тищенко. Перший національний.